Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну, в нас погода міняється не то, що з кожним днем, а що кілька годин. Ось, ну але я жартую, звичайно. Вже з вечора вчора в нас примерзло, я показував у минулому відео. Ну, але робота з ґрунтообробкою не пішла відверто, і ми вирішили не, не мучити трактори. Е, ну, чого не скажеш про збирання буряку. Робота йде повним ходом. Хлопці е, цілу ніч відкопали. Е, ну, я, звичайно, не мав як вночі знімати, ну, а сьогодні зранку я зразу вам вилетів в поле, щоб вам знову познімати тих червоних драконів, тому що лишається нам роботи з кожним разом все менше і менше. Е, і скоро ми будемо прощатися з ними. Тому і хочу чим побільше вам їх назнімати, щоб знов було що переглядати, щоб знову було що згадувати. Як ми згадуємо зараз попередній сезон, щоб ми згадували собі і цей сезон. Так, він не є настільки трешовим, тому що в першу чергу ми зробили роботу над помилками, і саме через то нам трошечки легше. Погода не є кращою, ніж минулого року, але в принципі даємо раду собі краще. Бурячок, дивіться, який шикарний. Це найкраще наше поле в цьому році. Потихеньку хлопці працюють. Вітер, мороз, ну але нічого, воно якраз файно підмерзло і якраз чітко, чітко все виходить. Е, хлопці, там же на, на краю поля йде відгрузка. Про то буде окреме відео, я так думаю, ви догадалися. Ну, а ми ще сьогодні позбираємо з вами бурячки. Полазимо по болоті, подивимось, що воно, як воно. Ну, я вам хочу сказати чотенько все. Ну, бачите, на краю поля е- Holmer з бункером. Добряче наробили вже нам болота, ну але ніц з тим зробити не зможеш. Вихід, виходи в нас з тої ситуації два. Перший вихід називається Лемкен Карат, а другий вихід називається глибокорозрихлювач. Ну, як я вже казав неодноразово, що постараємося все зробити каратом. Ну, а як не вийде, то будемо робити глибокорозрихлювачем.
І якщо минулого року на такі кадри замерзлої з снігом гички я особисто дивився дуже дико і не знав, що з того всього буде, то зараз вже з усмішкою можна дивитися на ті всі нюанси, тому що е, ми вже чітко розуміємо, що проблем не повинно би якихось возникнути, хіба би дуже сильно погіршилась погода і дуже би сильні снігопади були, які там обіцяють на Київщині, але я думаю, що може вони до нас не дійдуть в ближайших три дня. По факту, якщо добре розібратися, три-чотири доби і хлопці мали би викопати бурячок. Бачите, гичка вже замерзла. Ну, бурячок стоїть просто шикарний. Давненько у нас такого бурячку не було. Але є одне але. Тут на тому плато бурячок прекрасний, а там вдолику було трошечки забагато вологи і не завжди вдалося втримати наші буряни. Ось. І там бурячок гірший. І так набагато гірший. Тому е, то я вже до чого веду і до чого підводжу. Ми стоїмо на ділянці, де в нас був внесений препарат Блуен від компанії Corteva. Е, хлопці вже відібрали е, зразки по врожайності. Потім порахуємо їх. Но зразу кажу, що е, тут такої різниці не буде, тому що я прокатався в комбайні і бачу, що там, де в нас були долики, де, от як я говорю, там, де були буряни, і ми їх там трошечки вже жарити мусили, там буряк суттєво гірший. Ось. А контроль в нас без таких, таких доликів, без таких намоклих ділянок, які були е, заросші. Тому різниця буде невеликою, не настільки великою, як на Енлоку, бо там було менш більш рівномірніша ділянка, тут просто так попало таке плесо в долику. Е, якраз воно попало під Блуен. Ну, все одно, я думаю, що цифри ми якісь отримаємо звітом, і особливо буде цікавити мене знову зробити аналіз на цукристість. Знову зробимо в домашніх умовах, а потім вже, коли буде вивозка, попробуємо теж по кагату якось засікти. Все одно ж машини на заводі їдуть на якісь аналізи, на фізичну забрудненість, на Е- цукристість. Е- і будемо мати якісь просто е, цифри потім. Е- я думаю, що десь коли будуть якісь вигрузки або вже після кінця сезону, е- я все одно ті цифри озвучу. Так пристріляємося, як то кажуть, для себе, тому що точно від, відміряти вже нам нічого не вийде. Ну менше з тим, то, як то кажуть, для себе картину ми по-любому бачимо вже. Нам не треба вже навіть якихось аналізів робити. Ми бачимо, що ці два препарати досить е- цікаво працюють на буряку. І ці два препарати е- цього року на буряку показують е- на- найкращу фінансову віддачу. Ось, е- і що не може не радувати хоч щось е- з того всього. Е- що я ще хотів сказати? Забув, блях, старий вже. Менше з тим, народ. Змерз як цуцик. Такий вітер прогонний, що просто капець. Мінус один і лиже так, що капець. Е, я попробував політати, е, но зовсім непроста штука в снігопад і в вітер робити такі польоти. Якийсь такий дуже новий досвід для мене. Ну, але все одно якась загальна картинка для вас буде. Не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте і обов'язково підписуйтесь на канал. Я біжу грітися.
Подивіться, як все замерзло за ніч. Бачите? Зараз вже, напевно, рихлення би пішло. Ну, але ми тим займемося вже аж після обіду, щоб воно вже так аж до ночі зайти і тоді працювати далі. Е, там хтось питався, чи нічого бурячку не буде. Замерзшому бурячку не буде нічого. Він, можна сказати, як в морозилці чи як в холодильнику. Проблеми почнуться, коли бурячок буде замерзати, розмерзатися, замерзати, розмерзатися, потім знову замерзати і потім розмерзнеться і вже не буде, і вже буде тепло. От тоді будуть великі проблеми. Так що нам теж треба рухатися з вивозкою, нема що відкладати то в далекий ящик. Так, бункер привіз чергову порцію бурячку. Там комбайн докопує. Е, чергове коло. Робота потихеньку йде, робота йде в прекрасному режимі, тому що, ще раз кажу, підмерзло класно, не забагато, не замало, все чітко. Бо вже були такі морози в нас, тоді, коли було мінус сім, е, то вже трошечки обломувало хвостик і було трошечки поганенька копка. А так, в принципі, доволі непогано виходить. Е, хлопці рухаються, тому що треба чим пошвидше викопати. Хлопці ніби мають ще десь замовлення на копку. Теж хочуть щось трошки заробити. І воно своє робить. Так, то треба забратися звідси, напевно. Махіна.
Красота! Шкода, що камера не передає запах свіжого бурячку. Дуже такий приємний. А холодно просто капець, народ. Я вийшов, постояв кілька хвилин і все. І от ще зараз трошечки зазніму вам роботи Холмера і втікаю, бо напевно будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Не дуже тут сильно постоїш і не дуже тут сильно щось познімаєш, тому що губи примерзають, народ, губи. Отака то історія, народ, у нас з бурячком. Отакий то в нас цього року сезон, нічим не, не кращий, нічим не гірший, ніж минулий. Холодно, болото, сніг. Але хлопці працюють. Хлопці працюють, і то все завдячуючи тому, що трошечки примерзло. Через то і робота йде зараз дуже адекватно. Добре, народ, завершуємо на сьогодні наше відео про копку. І тікаю до хати грітися. Все, народ, будьте здорові, дякую за увагу, слава Україні!
Ну і саме цікаве, народ, що лишається в нашому теперішньому відео, так це цифри. Зараз ми вам, їм, вам їх е, культурно продемонструємо. Е, перший в нас був зразок з Blue N, другий зразок без.
Blue N. Урожайність першого в бункерній вазі стала нам сто п'ять тонн з гектар. Урожайність контролю у нас вийшла сто тонн з гектара. По цукристості в нас тут вийшло сімнадцять відсотків цукру в соці буряку. Тут вийшло вісімнадцять відсотків цукристість цукру, цукристість соку буряку. Відбирав я таким самим методом, як вам неодноразово показував. Цього нам більш ніж достатньо для порівняльних наших цифр. І такий легенький підсумок: п'ять тонн з гектара, причому що Blue N в нас попав зовсім не під класну ділянку, тому що там вдолику я вам розказував, було сильно мокро і там досить серйозні були проблеми з бурянами. І навіть попри те він поставив прибавку в п'ять тонн і плюс приблизний відсоток цукристості. Це дуже і дуже багато і дуже вагомий результат, як на мою думку. Пишіть, коментуйте, як думаєте ви, чи дійсно класні препарати від компанії Corteva. Висловлюйте свою думку як про Blue N, так і про N-Lock. Цікаво мені а, почути ваші коментарі, тому що планую ще відзняти підсумкове відео по всіх моїх експериментах з компанією Corteva по тих двох препаратах. Дуже цікавий видався сезон, як на мою думку, тому, як на мене, буде цікаво підсумувати ці всі наші експерименти. На тому ж відео завершую. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До нових відео, народ!